Привіт, мої любі друзі, привіт! Привіт з яскравого, неймовірного, чарівного жовтня, який я зустрічаю в Чернівцях. І зустрічаю, і проводжаю. Жовтень просто неймовірний. Це місяць, який розписує, розфарбовує все довкола. Такі барви, і при цьому дуже лагідна температура. Ніби я ще менше тижня тому назад була на Адріатиці, розповідала вам про чарівну Хорватію, Чорногорію, Плітвіцькі озера, Будву, Дубровник, місця, які занесені у ЮНЕСКО. А зараз ми у Чернівцях. Це місто теж, яке має об'єкт, який занесений до матеріальної спадщини ЮНЕСКО, наша чернівецька резиденція буковинських митрополітів і Далмації. Вітання з Кобилянської. Жовтень добігає до кінця. Ми бачимо, що вже скрізь готують різні гарбузики, ось такі до Хеллоуіну, такі різні локації, скажімо так. Дуже-дуже яскраво. Давайте прогуляємося трошки Кобилянською, яскравою, жовтневою, поки що сонечко не повністю сіло, адже годинник перевели, вдень нам годину подарували, а ввечері її забрали. Я не знаю, що мені більше пасує, тому що ввечері це саме той час, коли енергія і коли хочеться щось показати. Давай прогуляємось. Просто зі мною. Це знову ж таки хінкальня. Для мене це сама гарна локація, вона саме найближча до мого дому, що я вам розповідала. Ось такі фотозони, неймовірні кольори. Звичайно, хризантеми. Хризантема – це королівська квітка, це символ Китаю. Про це я впевнена, що буду робити окремий репортаж. А сьогодні я хочу привітати вас у цьому дні. Завтра буде Хеллоуін, всі будуть, ну, хто до того дотичний, здебільшого це дітлахи, тому що люди, які старшого покоління, вони до того відносяться з якимись предосторогами, там ніби, ну, занурюючись. Я до таких подій відношуся просто як до яскравого такого моменту, який дарує гарний настрій. Я поспішаю сьогодні в наш палац культури, колишня текстилка, а взагалі це єврейський дім, де сьогодні буде концерт нашої чарівної чернівчанки Лариси Білової, який присвячений її ювілею. Цей концерт відбувався в муніципальній бібліотеці Добрянського в царині Лесі Іларівни Щербанюк. Я в цей час була десь світами мандрувала, я його не бачила і маю надію, що я ще трошки встигну. А от вчора була просто неперевершена подія. Вчора в філармонії, боже, які чемні чернівчани, бачать, що ми робимо зйомку, і всі проходять. Ви бачите, Чернівці – це європейське місто. Тобто, наприклад, от я зараз згадаю, де це було. Нещодавно я робила зйомку, і там просто сунуть у кадр, ну, приблизно як ось тут. Але це ж зрозуміло, чого воно суне у кадр. Добре, я не буду проходитися по цьому, по цим ментальним моментам, але ж вчора була неперевершена подія. Вчора в нашій філармонії, Чернівецькій обласній державній філармонії імені Дмитра Гнатюка, був неперевершений концерт нашого камерного симфонічного оркестру, яким опікується народний артист України, скрипач-віртуоз Павло Чоботов.
І це був концерт незвичний, тому що в ньому грали хіти, ну не хіти, а класичні українські твори. Вони були неспрості до сприйняття. Це твори, які невідомі, твори, які багато часу були взагалі під забороною. Це були композиції Скорика. Ми звикли, що Володимир Івасюк – це певне «Я піду в високі гори», «Червона рута», а це була симфонічна композиція Володимира Івасюка. Були зі мною мої близькі друзі, поряд зі мною сиділа Валічка Чалкан і Наталка Панчук. Ну, Валя взагалі неймовірно музикальна, Наталка Панчук-Кобилянська, вона закінчила музикальну школу, і ми говоримо, що от з Наталкою ми сиділи поруч, і ми говоримо, боже мій, тобто до 30 років, 26-27 років, коли він написав цю інструментальну композицію, ну це ж молодий хлопець, який він був всебічно обдарований, щоб написати таку складну річ в такому віці. Ну, коли ми ще десь там з сачками бігаємо, метелики ловимо, да? Ну, приблизно. Настрій причудовий. Що мені було прикро? Прикро мені було те, що зал був заповнений відсотків на 10. Такі події, причому, що афіші, ну, я приїхала з Адріатики на цю подію, да? А чернівчани, квитки були, ну, просто, ну, копійчані ціни, 120-300 гривень, нема про що казати. Був сам композитор Печений, це учень Гіни, я перепрошую, Юрія Гіни, відомого метра. Ну і зал був дуже-дуже-дуже обмаль наповнений людьми. Оце мені було прикро. Ми отримали задоволення. Вечір закінчився чарівним смакуванням келиха вина в моїй улюбленій гроні, куди я запросила моїх друзів. І ми гомоніли, гомоніли, гомоніли. Це був вечір єднання душ, споріднених душ, такий чернівецький, чернівецький, теплий, теплий. Який же сьогодні день? Сьогодні, як зазвичай, багато свят, і одне з них – День тренера України. Для мене це свято теж дуже знакове, тому що, ну, я з 3 років все життя займалася спортом, і в цей день я хочу привітати свого тренера, Герца Іосифа Золтановича. Ми його тоді називали Йося, тренера по легкій атлетиці, який вже давним-давно живе з кінця 90-х років в Сполучених Штатах Америки, тому що завдяки йому тоді було 26 років, я особисто була в 4 класі. Він нам здавався таким дорослим мужчиною, а це ж просто, прошу дуже, ну, ви ж розумієте, ми пройдемо, ми нікому не заважаємо, ми собі знайдемо місце, неадекватні люди є скрізь. На жаль, на Кобилянській останнім часом, до речі, про це я теж хочу розповісти. Я знаю, що мерія дивиться мої репортажі, ну, величезна кількість маргінальних песенджерів, які реально неадекватно себе поводять, пристають до людей. Це не пасує європейському обличчю Чернівців. Там в районі Ниви Берізки в них якийсь кубляк такий. І, ну, поведінка неадекватна, агресивна, і я, ну, це неприємно це бачити. От, ось такі події Чернівців.
А взагалі на душі дуже чарівно, тому що в Чернівцях лагідно, яскраво, осінь золота нам дає подих такої теплої, теплої осені, жовтої, багряної, барвистої, буро-зеленої, і не дощить. Боже, як я люблю своє місто, як я обожнюю сюди повертатися. До нових зустрічей, мої любі, з любов'ю до вас, Кобилянської, хінкальні. Ну, хінкальня вже має традиційний рекламні репортажі. Тут дійсно смачно, недорого, атмосферно і класно, і дуже зручна локація. Дякую дівчинці Анічці, яка допомагає мені у зйомці. До нових зустрічей, я поспішаю на концерт. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!